Отак ти виглядаєш, коли сидиш за телефоном або іншим гаджетом. Це називається синдром верхнього перехрестя. Це означає, що твої м'язи спини є слабкі, а грудні м'язи є навпаки перенапружені, через що наша голова втікає трішки вперед і ми будемо відчувати біль в шиї, головний біль, а також біль між лопатками. Перший наш крок – це розтягнути грудні м'язи, так як вони стягують плечі вперед. Ставимо руку ось таким чином і робимо легенькі прогинання вперед, щоб відчути ось тут натяг. Тримаємо десять секунд і вертаємо вихідне положення. Таких два-три повторення. Потім руку опускаємо під дев'яносто градусів і все те саме. десять секунд тримаємо і вертаємо вихідне положення. Друга наша вправа. Стаємо собі до стіни, п'ятки, сідниці, лопатки і потилиця притискаються до стіни. Руки ставимо ось таким чином і повільно піднімаємо руки вгору. І так само повільно опускаємо вниз. Робимо таких десять разів, два-три повторення. Третя наша вправа. Беремо резинку, руки витягуємо перед собою, великий палець дивиться вбік. І рівними руками відводимо руки вбік, так, щоб лопатки звести докупи, і повільно вертаємо назад. Таких робимо десять разів по два-три повторення. Старайтеся виконувати ці три прості вправи, і вже через тиждень ви побачите перший результат.